Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку. У нас в гостях тут побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувалась. Чому тебе не видно досі? То придивися, хтось озвався, і ми усі побачимо осінь. Так, малятка, в нас зараз осінь, і дерева справді почали змінювати колір листочків. Які вони були влітку? Так, яскраво зелені, а тепер вони жовтіють, червоніють. Чому це відбувається? Восени стає все холодніше і коротше стає день. Щоранку сонечко сходить все пізніше, а заходить за обрій навпаки раніше. Сонечко опускається нижче навіть вдень. Опівдні воно вже не так високо в небі, як влітку. Через такі зміни рослинам бракує тепла і світла, і тому їх листочки змінюють колір. А зовсім скоро почнеться листопад, і дерева скинуть своє вбрання і будуть готуватися до зимового відпочинку. Звісно, нам хотілося б якнайдовше милуватися кольорами осіннього листя і відчувати тепло осіннього сонечка. Проте картинки, дбайливо намальовані художницею осінню, зникнуть, і ми будемо чекати її в гості вже в наступному році.